Тестуємо органічні маски від італійського бренду Officina Naturae. У цьому відео ви не побачите інструкцію, як зробити густе та ідеальне волосся, бо густина – це генетика, а от блиск і доглянутість – це наших рук справа. В мене від природи пряме, тонке і періодично фарбоване волосся. Маска номер один для прямого волосся. Вона має приємну ніжну текстуру, наче розтоплене вершкове масло. Аромат солодкуватий, містить натуральний кокос. Для цього відео спеціально придбала такі шапочки під кожну маску, тож наношу її і тримаю під шапочкою десять хвилин. І вже після першої маски я просто була в шоці, волосся виглядає як після якогось ботоксу, неймовірний результат, але для мого типу трохи важкувато. Думаю, підійде тим, у кого більш густе та пухнасте волосся. Оцінка дев'ять з десяти. Маска номер два для нормального і тонкого волосся. Тут аромат більш свіжий, квітковий, екстракт бузини і фіалки. Взагалі всі аромати спочатку здавались дивними, бо я більш звикла до штучних ароматизаторів, але саме на волосі пахне просто неймовірно. Ця маска краще підійшла моєму волоссю, не обтяжує, додає блиск і виглядає дуже природньо. Оцінка десять з десяти. Маска номер три для сухого волосся. Я не вважаю, що моє волосся сухе, бо якраз нещодавно я відстригла всю солому, але ефект мене дуже здивував. По-перше, натуральний аромат какао просто вау. По-друге, волосся стало м'яким, гладким і наче живим. Можливо, на камері і непомітно, але кінчики справді стали більш приємними на дотик. Оцінка сто з десяти. І остання в цій лінійці маска номер чотири для хвилястого волосся. Я тестувала її заради експерименту, хоча моє волосся пряме. За ароматом вона схожа на какао-маску, але з нотками вівси і льону. Консистенція така сама, як і у попередніх. На мені дала трохи об'єму і пухнастості, але не можу її об'єктивно оцінювати, так як її треба тестувати на хвилястому волоссі. Ці маски не є бюджетними, але вони справді замінять догляд як з салону, який можна зробити вдома, ще й з натуральним складом.